Чергове пленарне засідання першої сесії Дзержинської райради тривало більше двох годин. Каменем спотикання стало основне питання про обрання заступника голови райради. На початку засідання новоспеченим депутатам вручили посвідчення. Під загальний піднесений настрій очільник Дзержинського району запропонував першу кандидатуру на посаду свого заступника. Це депутат райради від партії ветеранів Афганістану Інна Донченка-Малярова. За неї проголосувала менше половини депутатів. Така ж доля спіткала її однопартійця Сергія Озеряна, представників Б П П «Солідарність» Володимира Зав'ялова та Григорія Бугайова, радикала Геннадія Федоряка, Ольгу Болотну з політичної партії «Сила людей», а також Сергія Шитікова та Ольгу Рульову з Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Наступна кандидатура, дев'ята за рахунком, нарешті зрушила справу з мертвої точки. Представник опозиційного блоку Сергій Носик, який досі був заступником голови райради з питань житлово-комунального господарства, набрав за підсумками таємного голосування двадцять три голоси. І це переважна більшість депутатів, зареєстрованих на засіданні.
Я прежде всего опираюсь на профессиональное качество людей. И я предложил всех людей, которые могли бы занять эту должность. И то, что была проголосована кандидатура не с э, демократических сил, скажем так, это прежде всего заслуга в кавычках э, наших э, демократических сил, которые не сумели за полтора месяца э, с момента моего избрания между собой договориться.
Геннадій Шаповалов не приховує, що в першу чергу розраховує на професіоналів. І у даному випадку партійна приналежність не має значення.
За полтора месяца я узнал э, Сергея Алексеевича в разных ракурсах. Последние три дня, когда мы ночевали с ним в тракторах, чис- чистя э, улицы города, я еще больше понял, что человек, в принципе, э, работоспособный, нормальный и, мне кажется, аполитичный.
Сергій Носик знає, чим займатися. У Дзержинському районі він працює три роки і має більше як десятирічний досвід державної служби.
Буду просто продолжать работу. Главной которой целью есть это благополучие жильцов нашего района. Это их же тепло, вода, уют, благоустройство, порядок, чистота, культура обслуживания в магазинах, на рынках. И вообще, чтобы люди действительно чувствовали заботу власти, местной власти о себе.
У розділі «Інше» депутати розглянули питання про затвердження заступника голови з питань діяльності виконавчих органів Ради. На цю посаду Геннадій Шаповалов запропонував Сергія Зайця, за якого депутати проголосували одностайно.